Перед тим, як почати квасити огірки, розповім трішечки про те, як вибрати нам потрібні огірки. Для закваски огірків, як бочкові, нам потрібні домашні ґрунтові огірки, або ж купуйте у перевірених людей. Та тільки засолочні сорта, і ні в якому разі не салатні чи тепличні, вони не підходять, вони просто перетворяться в кашу. А тим паче не купуйте огірки на закваску чи засолку у супермаркеті. Вони точно вам просто згниють. Тож почнімо! Помиємо ретельно наші огірки. Хвостики я не зрізаю. Тепер я заливаю огірки холодною водою та даю постояти 2-3 години не менше. Для закваски огірків нам знадобляться такі спеції: листя вишні, листя хрону, зонтики укропу, петрушка з зонтиками, лаврове листя, корінь хрону, корінь петрушки, часник. Банки я не стерилізую, так як всі спеції огірки не стерилізовані, тому не бачу в тому сенсу. І ось так на кожну баночку по декілька листочків, по декілька гілочок, кропу, петрушки, всього додаю. Не забуваю про часник, корінь хрону, корінь петрушки. Та накладаємо повні баночки огірками.
Ось так. Баночка готова. На 10 літрів води з крану, без хлорки. Ви можете взяти з колодязя. Яку воду ви п'єте вдома, ту й беріть. 1 кілограм солі, звичайної кам'яної солі, не йодованої, не екстра, звичайна кам'яна сіль, в холодній воді з-під крана. І будемо помішувати, поки сіль вся не розтане у водичці. Тепер огірочки ми будемо заливати холодною соленою водичкою. В мене було 9 кг огірків. Я зробила розсіл на 10 літрів. І ось залишилося в мене ще розсолу, літри півтори, мабуть. Прикриваємо кришками. І так наші огірочки будуть стояти і кваситися, поки повністю не сквасяться при кімнатній температурі. Огірочки простояли 3 дні, помутніли, гази йдуть, почали сквашуватися. Ось така пінка і гази йдуть. Ось. Це пройшло 3 дні. Ось такий вигляд мають огірочки впродовж 3 днів. Трішечки змінили колір і помутніли. Ось такий вигляд огірочки мають на 5-й день. Помутніли, йдуть бульбашки, змінили колір, але ще не сквасилися. Тому чекаємо ще. Обов'язково ставте в якусь ємність, тому що вони будуть кваситись і водичка буде витікати. Ну от, друзі, пройшло 7 днів. Огірочки мають ось такий колір. Змінили вже гарно колір, але ще добре не вквасилися.
Ще бульки йдуть. Потрібно ще їм трішки постояти. Щоб на огірках був от такий білий осад. І розсіл не був такий мутний, а прозорий. Так що ще чекаємо. Ось вони ще квасяться. Ось це огірочки на 9-й день. Подивіться, який мають осад. На огірочках білий осад. Ось так. Пліснявка, але то нічого страшного. Ось. Всі процеси вже зупинилися. Ось такий білий осад має бути на огірках. Або ось ще краще видно, на дно весь цей білий осад сів. Бачите, друзі? О, огірочки мають такий колір, насичено темно-зелений. Все це означає, що наші огірочки готові. Ще одну баночку покажу. По ній гарно видно такий світлий розсіл, і на огірочках ось такий білий нальот. Все, це огірочки вже готові. І знизу також всі молочнокислі бактерії всі осіли. І ось що з огірочками я роблю далі. Ось цей розсіл я просто зливаю в раковину. Безжально. Ось так. І ось у нас залишився такий осад. Ось на огірочках такий осад. Його треба промити. Гарно промити. Просто холодною водою з-під крану. Заливаємо. І ось так я роблю. І так раза три. Виливаємо. Так, тепер я дивлюся, що огірочків стало у мене в банці замало. Ось. У мене є такі маленькі баночки, з яких я дістаю огірки, промиваю і докладаю.
Так. Помию кришечку. І заливаю просто холодною водою. Заливаю так, щоб було аж через гору. Щоб не було в нашій баночці повітря. Ось так, аж з гіркою. Долиємо гарненько, тако гарненько з гіркою, аби було так з гіркою. Тепер нашу плівочку на цю баночку. О! І закриваємо кришкою. І закручуємо. О! Все, готово. Отак, ще раз. Оцей нальот нам треба вимити. Ось так. Гарно виколотимо. Гарненько, гарненько вимиваємо, виколочуємо.
У нас ще залишається місце. Докладаємо з другої баночки. Отак, щоб були повненькі. Заливаємо холодною водою. Аби так всі бульки вийшли, все повітря вийшло. І доливаємо з гіркою. О, отак, щоб аж гірка була. І закриваємо. Все, готово. Ось, повітря тут трошечки. Все закрито. Ось так. Також зробила дві експериментальні баночки з харчовою плівкою. Ось так. Побачимо, як вони себе почувають. Потім напишу в коментарях. А ви не хочете? Не експериментуйте. Закривайте такі огірочки звичайними кришечками і закатуйте ключем. То буде найліпший варіант. Ну от, друзі, наші огірочки всі промиті, закатані та готові, щоб спускати їх до підвалу або до коморки, в кого нема підвалу.
Але одразу скажу, вони ще не готові. Вони дуже пересолені. Так що не намагайтеся їх скуштувати, вони вам все одно не сподобаються. Ця водичка, яку ми залили, нова, свіжа, вона витягне ту зайву сіль з огірків, і тоді можна їх вже споживати. Так що залишаємо наші огірочки ще в спокої і забуваємо про них до зими. А зимою нам буде як знахідка. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра, злагоди. Будьте всі мені здорові. До зустрічі у наступному відео.